Уже 2 місяці житомирські медики та педагоги не отримують заробітної плати, і сума велика. Заборгованість становить більше 50 мільйонів гривень. На мітинг зібралися лише медики і навіть без профспілок. Як зазначили організатори, голодне життя їх покликало на такий вчинок.
Зарплату! Людське життя не може чекати. Так само і у нас є діти, є сім'ї. Що нам робити? Ми ж без роботи, ми давали клятву Гіппократу, ми кинуть не можемо, як інші підприємства. Ми повинні працювати, ну хай трошки мають повагу до людей, да хай не до всіх. Ну хай, я ж говорю, хай магазини, хай чого бухгалтера мають велику зарплату, чого фінансисти, чого страховщики, чого ми, медики, сама грязна, сама страшна, сама з другої сторони, сама чиста робота, яка спасає, рятує людське життя. Чого ми повинні, за що нас беруть, вважається, під ноги?
Спочатку медики мітингували біля входу у міськвиконком, згодом у холі на першому поверсі і добралися до кабінету Сергія Сухомлина.
Давайте сначала плакаты мы опустим, да, поговорим, а потом, да, а потом будете поднимать плакаты и так далее.
Розмови як такої не вийшло. Мітингарі перебивали керівника міста і вимагали свого. Він намагався пояснити ситуацію.
2 недели назад, когда у меня были профсоюзы ваши, так, в кабинете, мы с ними общались в субботу, я просил вас точно так же организоваться, поехать в Киев. Это, смотрите, послушайте, я говорю то, что это, я могу с вашими профсоюзами поговорить, и они это подтвердят. Теперь давайте меня послушайте теперь. Вы знаете, что заработная плата, содержание это делегированные полномочия государства. Знаете или нет?
Сергій Сухомлин повідомив, що сьогодні Кабмін має направити у місто 9 мільйонів гривень субвенції на погашення заробітної плати. 18 грудня збирається позачергова сесія, яка також розгляне питання виділення коштів на зарплату медикам та освітянам.